У Краматорську після удару російського безпілотника «Ланцет» загинули спеціальна кореспондентка телеканалу «Freedom» Альона Грамова та оператор Євген Кармазін. Вони були біля свого автомобіля на заправці, коли машину атакував дрон. Від авто майже нічого не залишилося. Поранення також отримав спецкор Олександр Количев. Його в тяжкому стані доправили до лікарні. Це момент удару. Альона Грамова та Євген Кармазін приїхали знімати вчорашній обстріл. 22 жовтня Росія атакувала саме цю заправку.
Делали фотосъемку, они непосредственно там были возле своего авто. Ну, это дело там секунды, такое даже меньше секунды. То есть сразу два двухсотых, и третьему раненому мы помогли, отнесли его, у него было ранение ноги. Все на улице были, никто не слышал. Как это прилетело, просто в момент взрыва машина разлетелась, все.
Альоні Грамовій було 43 роки. Вона родом із окупованого Єнакієвого, звідки виїхала у 2014 році до Краматорська. Деякий час була волонтеркою, потім працювала на радіо, а в 2021 році стала військовою кореспонденткою. Альона Грамова працювала спецкором телеканалу «Freedom» у Донецькій та Дніпропетровській областях. Співпрацювала й з іншими медіа, в тому числі з новинами Донбасу. Привозила репортажі з Авдіївки, Часового Яру, Покровська.
И вот в таких условиях продолжают работать медики. 2 минуты назад вылетело стекло рядом с пациентом.
Їздила у найгарячіші точки фронту, показувала, як люди виживають на лінії вогню, розповідала про евакуацію. Альона Грамова знімала наслідки удару по вокзалу в Краматорську навесні 2022 року.
На этой ракете написано «За детей», буквально от руки, крупными буквами, белой краской, «За детей». Что имели в виду оккупанты, стоит лишь догадываться.
А під час ракетного удару по кафе «Ріа» 27 червня 2023 року отримала поранення. Влітку 23-го року за свою роботу Альона Грамова отримала орден княгині Ольги третього ступеня. Лише 2 тижні тому вона була ведучою третього дня Донбас Медіа Форуму. Євген Кармазін із 2022-го працював оператором каналів Українського державного іномовлення. Йому було 33 роки. У Євгена залишилися дружина та дитина. І Альона Грамова, і Євген Кармазін їздили до прифронтових міст, незважаючи на високі ризики та загрозу їхнім життям. Редакція новин Донбасу приносить співчуття рідним та близьким загиблих. Від початку повномасштабного вторгнення, за даними Інституту масової інформації, під час виконання своїх професійних обов'язків загинули 15 українських журналістів.